Кубок СРСР тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Фінал. Динамо Київ, Шахтар Донецьк. Матч відбувся дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Москві на стадіоні «Торпедо» за присутності двадцяти двох тисяч глядачів. Е, В цей час головні спортивні арени країни готувалися до проведення Московської олімпіади, тому гра проходила незвично в Лужниках, а на стадіоні «Торпедо». Склади команд: Динамо Київ, Віктор Юрковський, Володимир Безсонов, Сергій Балтача, Михайло Фоменко, Стефан Решко, заміна сімдесята хвилина Віктор Колотов, Володимир Лозинський, Леонід Буряк, Володимир Онищенко, заміна вісімдесят третя хвилина Олександр Хапсаліс, який ще отримав жовту картку, Олександр Бережний, Володимир Веремєєв і капітан команди Олег Блохін. В запасі ще залишалися Валерій Зуєв, Анатолій Коньков і голкіпер Юрій Сівуха. Головний тренер Валерій Васильович Лобановський. Шахтар Донецьк. Капітан Юрій Дегтярьов, Валерій Яремченко, Валерій Горбунов, Віктор Кондратов, Володимир П'яних, Валерій Рудаков, Микола Латиш, заміна сота хвилина Олексій Варнавський, Юрій Різник, Віталій Старухін, Юрій Дудинський, заміна дев'яносто перша хвилина Михайло Соколовський, Володимир Сафонов. В запасі ще залишалися Микола Федоренко, голкіпер В'ячеслав Чанов і Євген Шафоростов. Головний тренер Володимир Максимович Сальков. Голи забивали Віталій Старухін п'ятнадцята хвилина, а далі Олег Блохін п'ятдесят п'ята і Олег Блохін дев'яносто друга.
Такий футбольний день буває раз на рік. І коли у цей день на стадіон виноситься кришталевий приз, це означає, що залишилися лише дві команди, двоє претендентів, які у лицарському безкомпромісному поєдинку повинні довести своє право на нього, на Кубок Союзу РСР з футболу. Довгим був шлях до цього матчу. Кращий динамівський форвард у цій грі не забив свого гола. Та попереду фінал. Москва, стадіон «Торпедо», дванадцятого серпня сімдесят восьмого року. Кубок чекає свого володаря.
У Кубка свої закони. Яке б місце не посідали команди в турнірній таблиці, Шахтар сьогодні серед лідерів, Динамо десь усередині, у фінальній грі вони рівні суперники. Гірники сповнені бойового наміру, весь час тримають у напруженні молодого динамівського голкіпера Віктора Юрковського. І нарешті подивіться на цей чудовий гол Віталія Старухіна. Дудинський і Старухін у властивій йому манері.
Столичный стадион «Торпедо» стал ареной острой спортивной борьбы. Здесь состоялся финальный матч розыгрыша Кубка страны по футболу между киевским «Динамо» и донецким «Шахтером». С первых же минут динамовцы Киева устремились в атаку, ведь накануне они проиграли «Шахтеру» на чемпионате страны. Но великолепный удар Старухина головой, и счет открывает «Шахтер».
Але киян не з тих, хто падає духом. Такий же у них характер. Вісім матчів на шляху до фіналу зіграли гірники. У шести з них жодного м'яча не пропустив у ворота Юрій Дігтярьов, воротар і капітан команди. Штурмують ворота Шахтаря динамівці. У відмінній формі капітан киян Олег Блохін. Але поки що поєдинок капітанів виграє Юрій Дігтярьов.
Другий тайм. Час працює на гірників. Це розуміють кияни. Вони розширюють фронт атак, розтягуючи оборону Шахтаря, і невтомно штурмують ворота Дегтярьова. п'ятдесят п'ята хвилина. Поки Блохін приймає вітання, ще раз подивимося, як це трапилося. Прохід Онищенка, передача, удар Блохіна. Один один. Знову все спочатку.
Во втором тайме, действуя слаженно и энергично, киевляне усиливают натиск. Блохин сравнивает счет.
Двічі в цьому році зустрічалися суперники. І двічі перемагав Шахтар. Ці перемоги надихають гірників. Штрафний. сімдесят друга хвилина. Захисники киян зіткнулися у штрафному майданчику. Біля м'яча Старухін. А до воріт було не більше семи метрів. Отже, основний час – нічия.
Ось так Віталій Старухін міг вирішити долю поєдинку на користь Шахтаря, але він не забив. А коли не забиваєш ти, забивають тобі.
Ничья. Назначены дополнительные тридцать минут. Преимущество динамовцев становится все более очевидным. Удар, и капитан киевлян выводит свою команду вперед. два один. Динамовцы Киева пятый раз завоевали почетный приз.
Кияни вп'яте повезуть кубок до столиці України. Такий він фінал.
Динамо Київ і Шахтар видадуть ще один суперфінал Кубка СРСР уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І також виграють кияни два один. Розповідь про цей фінал є на ФутболСан.